Таке свято, що ви саме в свій день народження приїхали саме до Харкова.
А ми думали, куди їх?
Це такий кредит довіри, який ми навіть не знаємо, як будемо вам відпрацьовувати, Петро Олексійович.
Да, ми сказали, що ми заборгували перед Харковом.
За ті роки президентства, коли я все время казав, Петро Олексійович мало приділяє уваги, то сьогоднішній ваш візит — це буде кредит
Це вже
Але сьогодні це
довіри.
компенсувалося.
сюрприз для Петра Олексійовича, що ми завітали.
Заходьте, будь ласка.
Іван.
Запрошую, Петро Олексійович.
Доброго дня. Вітаю.
Марина.
Бажаю вам.
Таємниця. Сьогодні день народження у Петра Олексійовича. І ми сьогодні <laughs> вирішили йому тут зробити сюрприз, такий подарунок на честь дня народження.
Наташа ховається.
Безумовно, в такі важкі дні, як ми зараз всі переживаємо в Україні, коли йде повномасштабна війна, яка змінила і пріоритети, і вподобання всіх українців. Але я хочу подякувати Петру Олексійовичу, що ця людина з незламним характером, силою волі, яка навіть свій день народження намагається робити все необхідне для того, щоб наблизити нашу перемогу. І сьогодні ми тут не з пустими руками приїхали, щоб і підтримати і харків'ян, які показали, наскільки вони люблять Україну, які вони патріоти, і наших військовослужбовців, і завітали до е, дуже видатної, легендарної, можна сказати, друкарні «Віват», яка навіть в найважчі, в найважчі часи, е, коли е, рашистські, фашистські гармати б'ють і руйнують і мирні будівлі, і е, роблять просто незворотню шкоди для е, харків'ян, жодного дня «Віват» не припиняв своєї роботи. Вони розуміють, наскільки українське слово, наскільки важливо для того, щоб розвивати і підтримувати інтелектуальний розвиток і патріотизм кожного українця. І ми сьогодні підібрали таку підбірку книжок, їх тут сім, які дуже актуальні на сьогоднішній день і дуже от можна навіть прочитати. Тут і Орвелл тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, І Андрухович, і Корона, це про Єлизавету, так, і Марія Матіос.
Андрухович. Навіть Марія Матіос теж тут.
Тобто дуже такі актуальні, важливі книжки. Я хочу сьогодні тобі подарувати в твій день народження, але і запропонувати відразу. У нас вже така добра традиція, що ми свої подарунки не використовуємо самі, а підтримуємо всіма подарунками наших військовослужбовців. І якщо ти не проти, ми ці книжки сьогодні доєднаємо до тих подарунків, які ми привезли сьогодні для наших хлопців на передову. І нехай вони читають, нехай вони відчувають себе частинкою України, українського суспільства, надихаються на нові перемоги.
Дуже дякую.
Це тобі.
І подивіться, як красиво Марина хвилюється. Це просто неймовірно.
Ну, я дійсно хвилююсь.
Я не знав, що тут буде. Це креативно. І українські воїни. Це не від Марини подарунок, це зараз уже, коли я отримав, це подарунок від мене. Додатково до всього. Слава Україні! Україна переможе! І слава Збройним силам України!
Героям слава!
Дякую. І окрема подяка Вівату, який не мав жодного сумніву ніколи, що Харків – це Україна, що вони його не полишать, і що вони зроблять все можливе для того, щоб відкинути рашистських загарбників геть від Харкова. Велике спасибі.
Дякую вам велике.
Приходьте в Віват. Можна я порекламую вас?